Видавництво four mamas презентує ілюстровані книжки для дітей від трьох років. Серію про восьминіжку Чакі створено для того, щоб ознайомити малюків з дивовижним світом емоцій і допомогти зрозуміти, що вони відчувають та чому так відбувається. Дітям важливо розуміти як власні емоції, так і відчуття тих, хто їх оточує. Тому і маленький Чакі переживає різні емоції. Він радіє, сумує, злиться, дивується та боїться, знайомиться зі своїми почуттями і намагається керувати ними. Кожна книжка серії містить історію, присвячену певній емоції, та декілька цікавих запитань і завдань наприкінці. Разом із Чакі маленькі читачі також дізнаватимуться про різні емоції та вчитимуться приймати їх і давати собі раду. Усі книжки невеликого формату та мають цупкі кольорові сторінки, щоб малюкам було комфортно з ними взаємодіяти. Як восьминіжка Чакі злився? Чакі переживає гнів та вчиться керувати цією емоцією. Історія допомагає дітям розпізнавати гнів та знаходити способи його вираження. Як восьминіжка Чакі дивувався, Чакі відкриває для себе нові речі у підводному світі, вчиться пізнавати нове. Ця історія заохочує допитливість та відкритість до світу. Як восьминіжка Чакі злякався? Чакі відчуває страх у новій ситуації та вчиться справлятися з ним. Книга навчає дітей розуміти та долати свої страхи. Як восьминіжка Чакі радів? Чакі переживає день, сповнений радості та приємних вражень. Книга допомагає дітям навчитися розпізнавати та цінувати моменти щастя. Як восьминіжка Чакі сумував? У цій книзі Чакі стикається з почуттям смутку та вчиться його долати. Історія допомагає дітям зрозуміти, що сум – це природна емоція, яку можна пережити. Замовляйте книжки і поринайте у веселі пригоди, які допоможуть розвинути емоційний інтелект дитини.